Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. І тому я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог дарував мудрості нашій владі, як керувати нею. Просіть милості Бога, щоб Бог зупинив все це. Ну найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати усім вам, усім тим, хто думає, що Бог є чи нема, вірить чи не вірить в нього, сказати, що Бог є, і Бог любить людей. Ісус Христос любить людей. Ісус Христос помирав за людей, для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, але потрапили до раю, де Він чекає нас. Тому що ми всі грішні і заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс замість нас покарання, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно примиритися з Богом. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримує прощення гріхів його іменням. Всі люди потребують прощення. Хтось може це відкидати, хтось може рахувати себе безгрішним, але це не міняє. Весь світ винний Богові, тому що ми є всі грішні. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах, той чи інший гріх ми робимо щодня.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково затримуйте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
І ми всі потребуємо прощення Божого. Но для того, щоб ми були прощені, Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і помер. В чому заключається віра?
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
Багато людей вірять, що Бог є. Біблія говорить, що демони вірують в Бога і тремтять. Но що це їм дає? Що дає кожному з вас, хто вірить в Бога? Що вам дає віра? Біблія говорить, що Христос воскрес, і ми раз в рік про це згадуємо, на жаль. Воскресіння Христове, віра в Бога дає надію на життя вічне. Якщо у вас немає такої надії, то читайте Слово Боже, вірите, що там написано, вірите в Ісуса Христа, що Він є єдина надія, Він є єдиний шлях на небо. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для прощення гріхів і життя вічного – щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Покаятись – це визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення і відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх шляхів до Бога. Тому що через гріх між нами і Богом є велика прірва. Дорогі люди, Ісус Христос любить нас. Вірите в Нього, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, попросіть прощення в Бога і вірите в Христа, що Бог вам прощає через жертву Ісуса Христа.
Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.